Ти працюєш багато з ідеями. Джерело твого натхнення, що ти в себе завантажуєш і з чого оцей будівельний матеріал, з якого ти потім все це будуєш?
Ну, знаєш, я от зараз, у мене завжди одна відповідь, що це люди натхнення. Але саме в театрі є ще такий момент, як е, фантазія.
Фантазія.
Тобто ти в якийсь момент уявляєш якусь картинку на сцені. От щось, от ти береш якийсь текст або оперу, і ти уявляєш якусь картинку. От щось, якась йде людина по пустій сцені, або йде людина якась в декорації. І в тебе якесь з'являється бажання це втілити. Цієї картинки може не бути потім в виставі. Але оця картинка, вона тебе веде кудись, тобто вона тебе надихає якось туди наблизитись. Да? У мене так, починаючи з одної з перших моїх вистав «Тіні забутих предків» в Одесі я робив, там була сцена в корчмі. Драка Івана і Юри, якщо я не помиляюся, це було дуже давно, я можу забути. І вона мене так надихала, я хотів прям, я ради неї взагалі почав робити цю виставу, в результаті її немає в виставі цієї сцени. Потім я її вирізав, бо вона не йшла. Але вона якось, ну, вела мене певний час і мотивувала робити виставу. От, це, мені здається, важливо щось собі, якусь поставити картинку, емоційну, звісно. От, і вона тебе буде надихати, пропрацювати. От, а потім ти можеш її прибрати, якщо вона тобі... Так, і так зазвичай буває.
Тобто такий емоційний драйвер. Те, заради чого ти це робиш.
Звісно, да, да. Да. І вона то виникає якісь там, може, сльози, може, якісь посмішки, ну, по-різному. От, і воно, ну, але вона веде тебе зробити е, на репетицію, от, е, зробити. Оця фантазія, яка там інколи виникає, вона теж надихає, це, ну, якщо не враховувати там людей, музику і все, що ми сприймаємо навколо, навколишній світ.